Близько 8 години в Чернігові сталася дорожньо-транспортна пригода, учасниками якої стали велосипедист та транспортний засіб маршрутка. Маршрутка рухалась по вулиці Кірпоноса, велосипедист, напевно, рухався по вулиці Гетьмана Полуботка. Відбулося зіткнення, велосипедиста травмовано, його доставили до медичної установи, надають медичну допомогу. На місці дорожньо-транспортної пригоди працювали експерти, здійснено опис дорожньо-транспортної пригоди. Буде проведено подальшу перевірку щодо з'ясування обставин дорожньо-транспортної пригоди. Якщо вдасться велосипедисту його відремонтувати, то це буде, напевно, добре. Але як його пошматувало по проїзній частині, це не дуже було приємно. Кермо окремо, колесо окремо і задня частина велосипеда окремо.
Інше колесо окремо.
Якщо велосипедист рухався по тротуару і мав намір перетнути проїзну частину на пішохідному переході, то згідно правил дорожнього руху він повинен бути спешитися і пішки перетнути проїзну частину по пішохідному переходу, далі продовжити рух. Якщо він рухався по проїзній частині, то вулиця Гетьмана Полуботка є другорядною, маються дорожні знаки, знак «Стоп». Вулиця Кірпоноса є головною, то водій автобуса рухався по своїй смузі руху, як йому потрібно. Але ж причини дорожньо-транспортної пригоди будуть з'ясовані.
На цьому перехресті колись Наталю Вітренко на машині збило. Ну, вона знаходилася в автомобілі. Але справа в тому, що вона також була не місцева і не звернула увагу на той знак, що обов'язкова зупинка, а велосипедист
Деякі велосипедисти навіть не знають правил дорожнього руху. Придбати велосипед – це не означає стати повноправним учасником дорожнього руху. Всім велосипедистам необхідно перечитати правила дорожнього руху, передивитися дорожні знаки, знати вимоги до велосипедистів, як необхідно рухатися, кому, з якого віку. А всі ми знаємо, що виїзд на проїзну частину дозволяється лише з 14 років. А даному парубку 22, він дорослий, але, напевно, що не знає всіх правил дорожнього руху. Це не перша дорожньо-транспортна пригода за участю велосипедиста. Почастішали дорожньо-транспортні пригоди з настанням літнього періоду. Звертаємося до водіїв транспортних засобів бути уважні в місцях, де можуть з'явитися велосипедисти, а до всіх велосипедистів будьте уважні на проїзній частині, виконуйте вимоги правил дорожнього руху і дбайте про свою безпеку, будь ласка.
Угу, дякую. Не в користі. Ти побачив, що мало.